Президент Америки Дональд Трамп. Він усвідомив, якою слабкою насправді є Росія, ну і вирішив ділити світ з Китаєм. Принаймні про це пишуть аналітики Єльського інституту лідерства для видання Newsweek. І от, на їхню думку, Трамп за будь-що намагається уникати ситуації, коли його асоціюють із програшною стороною. Ну і саме тому він відійшов від старої риторики вихваляння чеснот Путіна. І окрім того, так поблажливо висловлюється про Китай, який змальовував головним ворогом Сполучених Штатів Америки ще зовсім нещодавно. Окрім того, аналітики додають, що поведінка політика відкриває можливість того, що він серед усіх людей міг би принести Україну перемогу. Але є і ще одна теорія, і от теорія, що Дональд Трамп може укласти мирну угоду щодо поділу світу з кремлівським диктатором Путіним та президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Про це вже пише видання Bloomberg і відзначає, що якщо Трампу це вдасться, то виглядатиме це як пакт між імперіалістами, заснований не на якихось благородних ідеях, а на простому принципі: має рацію той, у кого є сила, де примус вважається нормою. Ну і у разі, якщо вони не домовляться про розподіл видобутку, а це може призвести до війни між країнами, підсумовує видання. І також додає, що у будь-якому разі це приречена загибель малі країни, які опинилися між ними.